Тема уроку: розв'язуємо прості рівняння. Математика, 3 клас. Роздивимося рівняння, яке розв'язав хлопчик Сергійко. Він скористувався правилом розв'язування рівнянь. Отже, перше, читаю рівняння з назвою компонентів арифметичної дії. 6 перший множник, а другий множник, 36 добуток. Визначаю, який компонент невідомий. Невідомий другий множник. Згадую, як знайти невідомий компонент. Щоб знайти другий множник, потрібно добуток розділити на перший множник. Виконую арифметичні дії, де визначаю невідомий компонент. Отже, а дорівнює 36 розділити на 6, а дорівнює 6. Виконую перевірку. Підставляю знайдене значення замість змінної. Підставляємо 6 перший множник, замість другого множника ставимо його значення 6 помножити на 6 і повинно дорівнювати 36. Визначаю, чи буде при цьому рівність істинною. 6 помножити на 6 – це буде 36, і 36 дорівнює 36. Роблю висновок про корінь розв'язок рівняння. Отже, відповідь А дорівнює 6. Роздивимося наступне рівняння. Читаю рівняння. 63 ділене, це дільник, 7 частка. Визначаю, що невідомий дільник. Згадую, як знайти невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене розділити на частку. Виконуємо арифметичні дії. Це дорівнює 63 розділити на 7. Це дорівнює 9. Виконую перевірку. Підставляю наше значення у наше рівняння. 63 у нас ділене. Замість дільника ставимо його значення 9 і повинно дорівнювати 7. Порахуємо, 63 розділити на 9 – це буде 7, отже 7 дорівнює 7. Це істинна рівність. Записую відповідь. Це дорівнює 9.